Під утро їх розібрали всіх.
Там контузія 100%, там уже, він уже не боєздатний.
За танком думаю, о, прикриття у мене. Тут танк розвертається і сталкує його в обочину. Все горить, все палає.
Навіть один піхотинець, який йде, все одно це важна ціль.
Батальйон ударних безпілотних авіаційних комплексів «Black Raven» у складі 93-ї бригади «Холодний Яр» несе смерть ворогу з повітря на Донецькому напрямку. За час війни чорні круки зарекомендували себе як потужна зброя направленої дії, що чинить супротив сотням і тисячам ординцям ворожої раті та значно вплинули на хід бойових дій на чолі стримання навали, що топче святу українську землю.
На цьому відео це наша розвідка визначила, куди зайшла група підарів. І ми вирішили принести їм подаруночки дуже такі хорошенькі, які горять. І вони дуже крепко горять. Зараз тут ми попали дуже хорошо прямо в норку. При тому, що нам просто заходять, якщо там валяються ящики, є шанс, що там є БК. І в тому случаї воно підривається.
Вони молодці, на вход якраз БК слажують.
Да, все дуже хорошо вийшло.
Вони красавчики вообще, для нас роботу делають.
Шукати менше треба.
З чого складається ваша робота та як вона впливає на полі бою?
Більшість в планах нам наша розвідка визначає цілі, куди заходять підари, де вони базуються. Ми готуємося, визначаємо, як туди долетіти, чим їх знищить, вибираємо відповідне БК, летим, унічтожаємо. Воно впливає на те, що ми їм відбиваємо бліндаж, і вони змушені відходити назад постійно. Ми не даємо їм просуватися вперед.
На підходах стараємось нищити противника, на під'їздах стараємось їхню логістику нарушити. В принципі, це загалом основна наша діяльність – не допустити їх до нашого нуля, грубо говоря.
Заїжджав танк на штурм, підірвався на міні нашій, ну і було наказом його добити. І у нас все хорошо вийшло. Дуже хорошо. Горів.
Чітко в двигатель попали. Це ще їздили ці, блядь, без бункерів оцих, вони наварюють панцирники чи як їх.
Це пристрілок рядом упав.
І тут хорошо, другий пішов.
Да, тут теж двигатель. Ну, головне попасти в двигатель, а далі він уже саме менше броні на ньому.
В двигатель, да, все, дальше им турба просто.
Як ворог намагається протидіяти вашій роботі?
Питаються збити нас стрілецькою зброєю або задушити своїми засобами РЕБ. Ну, в більшості в них не дуже завжди виходить. У нас хороші техніки, які не дають протидію цьому. Іноді ми вертаємося прострелені, ну, все одно вертаємося.
В основному виставляють там по 10 постів, всі в ночники, в тіпляки дивляться, питаються нас збити, ну щось в них не особо виходить.
Да.
<laughs> Ну, а загалом питаються нас знайти тут все на те, щоб всі поиски на нас йдуть.
Да.
Ну, треба маскування, все як треба робити. О, а це моє.
О, це не моє відео.
Це розвідка передала, що їде штурм техніки, ззаді беха їде, а все танчик їде, панцирник. Теж зверху наварена. І тут йому я кидаю камуль прямо в жопу, бабах. Він загорається, і все, в нього криша поїхала, він починає свою беху сталкувати в обочину. А там мінні поля теж. І сам, сам їде, їде і підривається на нашій же міні, яку ми положили. Оце взагалі фіаско було. І все, штурм на цьому у них закінчився.
Да, і мінус беха, бо танкісти бехи не люблять, походу. У них враги.
І все, вони під утро їх розібрали всіх. Вони, що там стояло, ще живе щось оставалось, їх розібрали повністю. Вообще красиво тоді отработали. Прям чітко, куда надо. Если б чуть-чуть в сторону, все, панцир попав би і до сраки йому було б. Так охуенно.
Тип на бехи мав охуєть, просто як його танк толкає, блядь.
Да, <laughs> я представляю, він їхав за танком, думає, о, прикриття у мене. Тут танк розвертається і сталкує його в обочину в мінне поле. <laughs> Вообще красавчики. Хоча в нас часов до 12 ночі роботи вообще робота не йшла, а потім як почалось, і все. Охуєнно.
Чи доводилось вам бути ціллю для ворога?
Пару раз бував.
Доводилось, да. Це в Часовому Яру. Це ми разом тоді працювали. <clears throat> Я вийшов оглянути дрон, подивитись, що там, як. Прильот, мабуть, метрів 200 був. Ну, я щось почувствував неладне. Я заходжу і кажу: "Пацани, готовте, зараз нас будуть утюжити". <laughs> І все, і нас просто, мабуть, часа 2,5 все нам, все перебили, все, що тільки можна, вход засипали, газовий балон даже, і той, яким ми грілися, і той пробили осколком.
Ну і все.
Там пилісосили нормально так.
Ну, ми не униваємо, ми завжди питаємося сміятися, анекдоти розказувати. То там уже й дихати не було, чим пилякою засипало.
Да. Батареї горіли, все горить, все палає. Пів вулиці розібрали, щоб тільки попасти в наш дом.
Ну і то вони написали в себе, що вони нас убили, ну не вийшло. Да, це тут дуже хорошо зараз здання розлетиться, це тут знайшли, де зайшли.
Зараз там я не знаю, що це така маленька бомбочка улетіла, але взрыв такий, я не знаю, що вони там складірували на вході в підвал. Я без поняття. Воно горіло, наверное, ну, часа два, якщо не менше.
Ну, тут, походу, теж БК було якесь у них. І все, взрыв дуже красивий.
Ну, як мені сказали, типу, там нема нікого, все, типу, там вигоріло все, там ото далі ліс, там повністю загорівся. Так, то маленька бомба, а зараз велика бомба, і вона менше уїбала, чим та маленька. Ну, там крепко щось лежало. Типи підварилися, я думаю. Ну, взрыв який від великої, і від маленької.
Да, і та продовжує горіти далі і далі.
Да, там таке плам'я було. Як мені сказали, це той день був розпаковка під по Холоднояровській. <laughs>
Яке досягнення під час своєї служби ви вважаєте найбільшим?
Я гадаю, що кожен день досягнення — це успішне виконання задачі.
Да, що б ми не знищили, воно все одно йде в плюс, воно полегшує наше просування. Люба ціль, яка нам тільки дають. Навіть один піхотинець, який йде, все одно це важна ціль. Коли КАБ летить, хоч і кажаном КАБ збить, звісно, ну, це не вийде.
Та ну, бували, і танки підбивали, кинули міну, і буквально часа два проїжджає танк, там підривається. Навіть той один бліндаж, який треба розібрати, він може полегшити задачу нашій піхоті.
Да.
Всі цілі, які нам дають, вони важливі.
Да. Так як ми працювали, ми розібрали бліндаж, ніхто не знав, а оттуда 8 взяли і с'їлись просто. І все, вже мінус 8 і ушли в тил. Вже наші можуть спокійніше, будуть проще заходити. Да, це я працював. Це нам нові снаряди подогнали. Це теж дуже хороше там. Там просто, там, якщо то, що нам скидували, там происходило дуже таке. Там типи просто були.
Крепко і бачиш, навіть типа, ну, рядом возле входа десь упаде, навіть не прямий, ну там звізда пацанам.
Там контузія 100%, там уже, він вже не боєздатний.
Коли таку зажалочку кидаєш, вообще так видно, як днем, блядь, стає. <laughs> Типи там <laughs> без фонарика ходять, наверное.
Тепло.
Ну, коли улітаєш, от таке плам'я, наверное, кілометра за 2,5, за 3 видно. От маячок тупо арті даже підсвічувати, так кидаєш, на арта пилісосить.
Чи не заважає робота FPV виконанню ваших бойових задач?
Та нічого, FPV-шники теж ми захоплюємося, як вони працюють. У нас просто свої цілі, у них свої, у них діяльність така, що вони можуть далі залітати, далі щось уничтожати. Ми теж займаємося цим, ми стараємося, і щоб це, і ми FPV-шникам і цілі даємо, тому що ми ж мініруємо, танки підриваються, FPV-шники утром працюють по ним.
FPV-шники і красавчики у нас вообще так работають, злагоджено, все чітко. Вони доганяють машини, вони доганяють все, піхоту, вони в любу дирочку залетять. Даже хорошо, що їм більше уваги приділяється, тому що вони більше роботи зараз роблять. Вони більше, чим артилерія, чим все роблять. От вони максимально зараз працюють на максимальних оборотах.